Бажаю миру, добра і радості. І я хочу також привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим. І також закликаю людей, щоб молились за Україну, щоб молились, щоб Бог зупинив війну, дарував нам мир і спокій, щоб Бог відвернув ворога від України. Но хочу нагадати вам радісну новину. Для чого Ісус Христос прийшов в цей світ? Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Хтось більше, хтось менше, але ми щодня грішимо. В думках, в словах, в ділах. <clears throat> А Бог є святий і справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Бог не може нас просто взяти і простити. Це от так само уявімо, якийсь злочинець попався в суд, і суддя його взяв і відпустив, а він обкрадав людей. Хіба це справедливо? По закону суддя справедливий, має його засудити. Наш Бог є суддя справедливий. І він по своїй справедливості має нас покарати. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Іван Хреститель, коли побачив Ісуса Христа, Він сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Навернутися до Бога, покаятися, попросити Бога прощення і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. І Бог дарує життя вічне. Читайте Святу Євангелію, там все про це написано. Моліться за Україну, за мир в Україні. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.